І тоді блогер. Ну, я так зрозуміла, ви розумово відстали, ви людей не бачили, ви тільки в своїх болотах вмієте, як сказати, ви тільки знаєте жабів. О, отак скажемо. То то таке, то вже ваше діло. То не мої проблеми. <laughs> Женя, кози, напевно, образилися, що ви вчора їх залишили. Ні, вони просто образилися, що я давно їх пасла і давно виховувала. І вони вже хочуть робити те, що вони хочуть, а не те, що я їм кажу. Ти що вже взагалі обнагліла? Ну ти дивись, на голову будеш скакати, бо вона верби хоче. Ой, о, жирі. О, бачите як? Об'їдайте. О, обгризайте. Так, топ, я не знаю, що ви написали. Оля, доброго ранку, привіт, Улюню. Валерові вітання. Галинка, Женя, привіт, миру та спокою. І Божої опіки. Віктор, доброго ранку, пані Люба, доброго ранку, Вікторе. Оля Чумаченко, всім гарного, позитивного дня. Дякуємо, Люню. Іван, як у вас діла? Помаленьку, завтра буде краще. Галинка Іва, доброго ранку, Люба та друзі. Всіх вітаю та бажаю гарного дня. Галиночка, доброго, мирного дня і вам. Всього самого найкращого, хай Бог береже і міцне здоров'я после. Юля, Оля Чумаченко, доброго ранку. Таня, Оля Чумаченко, привіт. Івана, Галина Штинь, привіт. Миру, спокою, миру, здоров'я та скорішої перемоги. Галинка, Олічка Чумаченко, Валера, привіт, мирного та спокійного дня та Божої благодаті. Машенька, привіт, Любочко. І всі, хто в стрімі. Бажаю усім добра, моя вподобайка сорок перша. Дякую, Маша, не сади зарадки. Ти ж казала, що в тебе вже на, на здосі павербанк вже розрада, розряджається. Так що не сади телефона.
Юля, Галинка Іва, привіт. Женя, Галинка, вітаю. Юля, захоплення Марічки, привіт. Ваньок, а у вас війна є? Ну, а де ж поділася? Ну, коло нас тут воєнні дії не йдуть, дякувати Богові, але в Україні війна йде. Юля, Таня Ворона, ми, Машуня, Юля, Женя, доброго ранку. Марія, Івана, Юля, Галина, Оля Чумаченко, доброго ранку, самих добрих новин і міцного здоров'я. Галинка Іва лайк поставила, біжу по справах, стрім кишені. Добре, Галиночко, щасливо вам. Все зробити так, як вам цього треба. Івана, Оля Чумаченко, доброго ранку. Таня, Люба, то борсуки співали гімн України, що ми переможемо. Дай Боже. Дай Боже, Таню, твої слова та до Бога, щоб все було якнайкраще у всіх. Щоб скоріше був мир і перемога. Женя, Олечко, доброго ранку. Ваньок, у вас воєнні дійства є? Тут коло нас, я ж кажу, нема. Але ракети літають. Ось, а трошки далі від нас є. Так, що, дівчата, збираємо шампіньйони, дивіться, які гарні. Я вам покажу. Ой, о, бачите, який. Будеш їсти, але файно пахне. Будете їсти котрась? Ви не вмієте їсти грибів. Вон ще один шампіньйончик. Зараз покажу. Ось. Бачите, ще один біленький. Тут он масля. О. А тут же великий шампіньйончик. Ось. Ті.